Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді буде посилка з AliExpress. Для початку давайте зважимо посилку. <clears throat> По ходу буду розказувати історію цієї посилки. Вона дуже довго до мене йшла, не знаю, там пливла, як її доставляли літаком, кораблем чи <laughs> якимсь велосипедом, як вона сюди діставалася, але дуже довгий період часу. Отже, спочатку давайте зважимо. <clears throat> Так, вага 0 грам. Отже, 3,6 кг. 3,6 кг важить наша посилка. І тепер коротко історію буду розказувати, як все відбувалося. Отже, замовив я посилку, зараз подивимося. Так, замовлення відбулося. Ось сама номер посилки. Як ви бачите, замовлення <clears throat> 3 грудня 2024 року. Ось. Отримано було замовлення. Я тут відстеження можна переглянути. Тривалий період часу, як відбувалося. Ну і загалом час в дорозі, зараз покажу, у нас виходить ось 99 днів. Тобто 100 днів майже в дорозі була ця посилка. З Китаю в Україну. Вона йшла там через, не знаю, якісь транзитні країни, <clears throat> кудою вона пливла чи летіла. Ось ідентифікатор, такий, як на телефончику я показував. Отже, давайте зараз ми її відкриємо, переглянемо, що в нас тут знаходиться. <clears throat> Так, відкриваємо цю посилку. Ось так. Зроблю, щоб було видно в реальному часі, без різних монтажів. Вже дуже довгий період часу. Більше 3 місяців, тобто майже 100 днів йшла ця посилка. Ну, ось в такому стані, дивіться, вже все тут будемо відкривати, по ходу дивитися. 100 днів у дорозі. Так. Зняли ми ось пакування. Ну і дивимося. Це у нас так. Інвертор. Правильно. Це інвертор. Дивимося, в якому стані коробка, адже за 100 днів, кудою вона їхала. Десь тут прим'ята, тут трішки десь прим'ята. Ось тут якісь, бачите, он тут прим'ята, не знаю. Ще що тут. Ну, будемо відкривати, дивитися, як вона виглядає. Адже 100 днів в дорозі — це доволі тривалий період часу.
По яких країнах вона їздила, подорожувала ця посилочка. Я вже думав, <laughs> прийде вона чи не прийде. Але все-таки вона мені дісталась. Посилку я отримав. Отже, відкриваємо коробку. Так, дивимося, що в нас тут є. У комплекті. Комплект це у нас ось для підключення у нас тут є провід, зажими. Так, далі дивимося, що. Ось зараз так дістану, щоб було видно всім. Так, ну, як ви бачите, в коробці вже нічого немає. Коробку ми в сторону відкладемо. І дістаємо, розпаковуємо. Далі. О! Отже, був замовлений такий інвертор. Інвертор напруги. Так, зараз ми тако ближче його зблизимо, щоб було видно. Ну, комплектуючі ми вже бачили. Отже, переходимо, дивимося сам наш інвертор. Так, мультифункціональний дисплей. Як ви бачите, дисплей у нас цілий. <clears throat> Це був замовлений такий інвертор напруги. Як ви бачите, чиста синусоїда, 5000 Вт. Постійна напруга у нас на вході під'єднання до акумуляторів 48 вольт і на виході 220 вольт змінного струму 50 Гц. Ну, тут є ще модифікація на 60 вольт, на 72, на 96 вольт. Я вибрав для своєї 48 вольтової автономної системи живлення 48 вольт, ну і 5 кВт, 5000 Вт. Адже я збирав там в моїх відео, хто ще дивився, хто ще вперше на моєму каналі, можна переглянути, як я збирав акумуляторну батарею літій залізофосфатну від електротранспорту на 48 вольт. І до цієї акумуляторної батареї був замовлений ось такий інвертор. Ось дивимося, у нас тут з цієї сторони підключення, два кулери, плюс та мінус. Так, що у нас тут ще тут є? Тут розетка, дві розетки, як ви бачите. Ось вимикач. Так, вихід змінного струму на дві розетки. Ну і кріплення, ось можна його десь на якусь стіну, до чогось прикрутити, приєднати. Так, що у нас тут всередині тако нічого не, все на місці. Ну, це клеми тут шатаються трошки так. Тобто, все, думаю, на місці тут є. Ну, можна подивитися. Тут у нас, як ми бачимо, переглянемо, до речі, що всередині зараз ось. Зараз знайду викрутку.
Так, переглянемо, що всередині. Ну можна ще зважити самого інвертора вага. Так, отже, переглянемо, скільки він важить. Так, 0 грам. Ставимо наш інвертор на вагу 2,8. Як ви бачите, 2,8 кг важить інвертор. 2,8 кг. Вага цього інвертора. Отже, так. Ну що ж, відкрутимо. Переглянемо складову, що складається, з яких елементів цей інвертор. Так. Тут, ну, трошки відео затягнеться, але думаю, такий інвертор хтось замовляв чи ні. Буде цікаво. Хто не хоче дивитися, щоб трішки довго затягнеться відео, може перемотати плівку. Ну і переглянути, коли вже я буду там дивитися, що всередині. Отже, відкручуємо ми гвинтики. Нагадаю, інвертор у нас на 48 вольт. Ну і номінальна потужність, заявлена виробником, 5000 Вт. Отже, зараз ми його відкриваємо. Знімаємо кришку, переглянемо, з чого він складається. Так. Це в реальному часі, без різних монтажів. Відео ось так. Здається, все відкрутив. Ага, ще щось. А, ні, не всі. Ще ось тут є у нас два. Ось тут. Так. З однієї сторони і ще там з тої. Так. Інвертор буде у мене використовуватись в автономній системі на 48 вольт. Так. Отже, розкрутили. Ну що ж, відкриваємо кришку. Знімаємо ми кришку. Так, ага, шлейф під'єднаний ось так. Бачите, плата, відповідно, сюди зараз так я наближу, щоб було видно. Трошки ми зробимо ось так, щоб було всім видно, з яких елементів складається інвертор. Ну що ж, переглянемо якість збірки. <clears throat> Будемо переглядати разом. Отже, дивимося. Так, тут у нас алюмінієві радіатори. Відповідно, на радіаторах розміщені силові елементи, транзистори.
Діодні мости якісь там бачимо. Силові елементи. Доволі якісно зібрані, я скажу. Бачите, ось котушки, дросель, конденсатори. Ну, що можна ще сказати? Зараз ось так, щоб було всім видно. Не знаю, чи такий інвертор на огляді хтось показував чи ні. Але думаю, цікаво буде переглянути. Ось бачите, потужні такі перемички мідні. Підключення, плюсова та мінусова шини. Запобіжники на 50 ампер. Так, конденсатор, ну, зараз яка там у нього ємність? 450 вольт і 330 мікрофарад, здається. Так. Це у нас дроселі. Зараз покажу ще ось цю частину. Ось так, бачите. Це дисплей у нас там під'єднаний. Ну і силові елементи, щоб так було видно. Зараз давайте вже все разом. Ось так. Давайте акуратненько переставимо його на цю сторону. Ну, ось так зніму, щоб було видно силові елементи ще. Можливо, комусь цікаво буде. Ну, думаю, можна буде прочитати ось. Зупинити відео, подивитися номінали силових транзисторів. Тобто їх тут у нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. І тут також 6. Тобто на двох радіаторах стоять силові транзистори. Отже, такий інвертор. Ну що ж, далі в наступному відео, думаю, я вже покажу його в роботі. Будемо під'єднувати його до акумуляторної батареї. Ну і випробовувати. Хто очікує відео, тобто тестування сьогодні, але тестування буде вже перевірки цього інвертора в наступному відео. Сьогодні у нас на відео було тільки розпакування посилки та огляд внутрішніх елементів ось такого інвертора. Нагадаю, на огляді у нас був інвертор, чиста синусоїда, ось така фірма, 5000 Вт, 48 вольт, 220 вольт змінного струму на виході. Функціональний дисплей, чиста синусоїда. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!